Ви теж зловили себе на думці, от ще трошечки зароблю, і тоді нарешті заживу. А Ісус каже, не заживеш. Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні поговоримо про чоловіка з притчі, який думав, що знайде спокій у більших стодолах, у більшому надбанні. І помилився. У цьому уривку Ісус описує людину, яка вирішила збудувати собі більші стодоли. На перший погляд, логічно. Більше збіжжя, більше запасів, більше безпеки. Але проблема не в будівництві, а в серці. Ісус відкриває страшну правду. Людина може настільки зосередитися на власному комфорті, що просто не помітить, як життя проходить повз. Цей чоловік не говорить ні слова про Бога, не думає про інших, не бачить потреб ближнього. Він говорить тільки «мої стодоли, моє збіжжя, мій достаток, моя душа». Ісус показує, що егоїзм може тихо перетворити навіть благословення на ідола. Якщо людина ставить свою надію на речі, вона завжди буде боятися втратити. Якщо ставить надію на Бога, вона має те, що не зламає жодна криза, жодна інфляція і жодна буря життя. Річ не може дати миру, накопичення не може забезпечити вічності. Тому Ісус показує, покладатися на багатство нелогічно, бо багатство тимчасове, а душа вічна. Справжня безпека не в тому, що ми збудуємо, а в тому, з ким ми живемо. Бог не проти достатку, Він проти серця, що перестає бути живим. Без Бога навіть повні стодоли залишають порожньою душу. Тож скажіть, друзі, чи не пора нам збудувати менше стодол, але більше довіри до Бога? Напишіть про це в коментарях.